Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Тут мені ціла копиця питань прийшла, я не встигаю записати вам відео. І так, значить, пише таке питання дуже доволі цікаве. Значить, як зрозуміти, коли потрібно розлучатись? Ну, що вам сказати? Розумієте, якщо ви вже про це почали думати, то вже, напевно, пора розлучитись було вчора. Чому? Тому що якщо ви допускаєте ці думки, так, значить, у вас вже в стосунках щось не так. Тобто ви вже лелієте думку про або когось іншого, або про якесь інше життя, або про ще щось інше і так далі. Тобто, фактично, ви вже зраджуєте своєму чоловікові. Тобто, фактично, ви вже на перетині того, що жити, не жити, 50 на 50 і так далі. Ось, просто у вас ще, напевно, залишились якісь сумніви, як правило, потім залишилися ще страхи, напевно, як правило. Ось, а як я буду одна, а як я буду сама, а як я буду з дитиною, а де я буду жити, а можливо там ще матеріальна вигода і так далі. Тобто тут є рішення, звісно, за вами, але рано чи пізно, мабуть, воно так все-таки станеться. Якщо ви хочете бути щасливими, то ви повинні просто бути чесними самим собою. І якщо ви почали задавати питання собі про те, що потрібно розлучитись, як зрозуміти, що коли потрібно розлучитись, то ще раз наголошую на те, що там уже немає ніяких почуттів, що там немає ніяких стосунків, там просто іде вигода за стосунками. І тут уже треба розуміти деталі, що потрібно приймати рішення. Просто це діло часу. Ну, десь так. Дякую вам за ваші запитання.